Люди своїми проблемами, з болезнями із сусіднього села через ліс під видом грибарів приходили до святого, получали молитви ісцелення, і тисячі і тисячі людей сподобилися дара Божого через молитви і подвиг Іова Угольського. Спочив він у вісімдесят п'ятому році, но ще майже десяток років на адрес Іова Угольського приходили посилки від благодарних людей. Боже, нині празднуєм пам'ять Іова Угольського. Да, він був громадянин Чехословакії і громадянин Підкарпатської Руси, бо уже тоді Підкарпатська Русь мала своє громадянство. Так він став громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки, але він зустрівся з новим гоненням, з тим, що було при Австро-Венгрії терпів Олексій Кабалюк, з тим, що було при Мадярах і при совєтському строю уже претерпівав Іов Угольський. Впрочем, вони обоє, архімандрит Олексій і він, іще довго разом трудилися, бо лише в сорок сьомому році спочив Олексій, ісповідник Карпаторуський, а він, Іов Угольський, продовжав його місію. І то, що вони посіяли, да й та вся плеяда духовників наших карпаторуських, вони так прочно засіяли православ'я. А ми ся молимо сьогодні, Отче преподобний Іов Угольський, да в'єдно з преподобним Іов Олексієм Ісповідником Карпаторуським, моліть Бога за нас, щоб і ми сьогодні терпимо гонення за віру Христову. І ви моліть, щоб нам Бог поміг в Закарпатті зберегти міжконфесійний мир, бо міжнаціональний нами, корінними русинами, гарантований. Ми навчилися здавна поважати чужі погляди, уважати другу національність і навіть уважати людей другої релігії. І ви, святі, моліть Бога, щоб нам удалося зберегти православну, Карпаторуську православну церкву. Добре було би і комфортно нам нині бути в Українській православній церкві, бо вона визнана всім світом, вона нам создала добрі умови, при ній піднялися наші нові молоді священники, якби продовжателі Тої естафети православ'я преподобного Іова Угольського, нинішні монахи, подвижники. Ну, але якби що сталося, щоб була заборонена українська церква, у нас безпроблемно в Закарпатті своя Карпаторуська православна церква, котра в будь-який момент робить ввод у документи реєстрації і стає правосильна для того, щоб молитися. Крім того, що, напомню, український закон дозволяє молитися любій громаді навіть і без реєстрації, бо так велить міжнародний закон. Молитися ніхто не може нікому забороняти. Божа Мати, благослови наш народ православний Закарпаття, благослови, Господи, і всіх, весь народ наш український, і всю паству Української православної церкви. Благослови, Господи, нашого блаженнішого митрополіта Онуфрія і всіх наших архієреїв, котрі несуть крест збереження єдинства нашої церкви, бо лиш так поступає в молитвах за наших воїнів в цей тяжкий час, за переселених і за людей, котрі вже тепер оказалися за границю. Господи, благослови їх молитвами Іова Угольського, Алексія Карпаторуського і всім собором наших святих, воїни Христові, настоящі продовжателі діла всіх святих, а в вічності віримо, в'єдно з ними зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.